Головою районної ради Сікорою Михайлом Миколайовичем підтримуємо оце наше віче. І хотів два слова тільки сказати. З самого ранку було порівняно, що беркутівці – це є фашисти. Це неправильно. Фашисти кричали «Ахтун, Ахтун» і тоді стріляли і били. А там мразь, сучі потрохи, вони били без попередження. Тому немає їм правди, немає їм виправдання. Дрогобич, піднімайся! Я знаю, що завтра їде дуже багато автобусів і дуже багато людей. Ми не повинні сидіти вдома. І коли я виїжджав сюди, у мене є три маленьких сина, 4, 6 і 8 років. І жінка каже, а куди ти їдеш, ти мене лишаєш? А я кажу, Наталочко, а що я потім скажу дітям, як я подивлюся їм в вічі? Ти сильна, ти будь вдома, а я буду тут захищати Україну! Україна! Вперед! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам!
Коля лучший!